Це буде друга частина розгляду нашої шотландської партії, яка буде собі містити різні пастки, які зустрічалися в цьому дебюті. Треба зауважити, що пастки – це передусім тактичні нюанси, де ти передбачаєш якісь чи то неочевидні ходи, чи просто перераховуєш супротивника, але в будь-якому разі це має бути гарно. Кінь б'є де чотири, слон це п'ять, слон е три, ну, звичайно, кінь б'є це шість, загрожує, з нападом на ферзя, і слон відкривається, щоб з'їсти безкоштовно слона чорних на це п'ять. Ферзь еф шість. Це ми вже в першій частині подивилися, чому краще кінь це шість не грати. Ну, кінь бе п'ять так само ми дивилися, що просто е- здвоїть пішаків, так? Як не дивно, тут можна просто ферзем повернутися на де вісім, так? Або дати шах і з'їсти. І тут буде проблема, і пішак на е три завіс, і тура на аш один. Ну, тут на захист, тобто подвійний удар по королю і фі-, о, турі, тут доведеться розмінювати цих, і король просто підійде і захистить цього пішака. Два зайвих пішаки. Король в центрі в ендшпілі це не, не критично. Так що все добре тут, в принципі, у чорних. На цей варіант ніхто не захоче йти за білих. Це три. Ну, три удара, тепер три захисту. Кінь зміцнений, чорні продовжують грати. Тобто тут вже де п'ять при нагоді е, підготу-, ну, підготували. Тут грають по-різному слон бе п'ять або слон це чотири. А ми зараз подивимось цікавий хід ферзь де два. Так, здається, от не зрозуміло, для чого ходить е, в дебюті ферзем та ще й забирати поле у коня. Це єдине нормальне поле, там що на полі а три там можуть побити його слоном і будуть зіпсути пішаки ферзя флангу у білих. Але от давайте ще зробимо один хід, рокіровка. І ми одразу бачимо, в чому суть. Кінь бе п'ять. Ну, слоном взагалі нема сенсу відходити, тому що його поб'ють, і пішак на це сім провисне, а цей кінь стане на де шість і буде просто чудова позиція у білих. Бо слон на це вісім паралізований, він, якщо і вийде колись в гру, то це буде не найближче, там, ходів п'ять-десять. Кінь бе п'ять. І доводиться бити на е три, так? Ферзь б'є е три. Пішаки не зіпсуються, тут взяв ферзь, а пішак на це сім продовжує виснути. Тим не менше, е- мабуть, таки варто було пожертвувати цього пішака на це сім, тому що його захистити якимось нормальним чином, мабуть, неможливо.
А, навіть важко сказати. Ну, в партії було зіграно ферзь е п'ять. Чорні ставлять пастку. Вони захистили на це сім і от на природній еф чотири, так, щоб прогнати ферзя і з'їсти цього незахищеного пішака з перевагою. Заготовлений кінь де п'ять. Так, пішак просунувся, тут він захищав ферзя, а тут уже ферзь без захисту, і бити не можна через втрату ферзя. Ну, а якщо просто відійти, так, наприклад, ферзь еф три, пішак на чотири продовжує бути захищений. Просто поб'ють пішака на еф чотири і повний порядок у чорних. Більше того, у них зараз зайвий пішак. Але, але, є от такий от хід кінь де два. Просто йдуть конем виганяти ферзя. А шість, ну, іншого ходу ж тут навряд чи можливо. Тобто кінь зависнув. Ну, якщо кінь відійде, то чорні проведуть де сім, де п'ять і буде у них повний порядок. Кінь еф три. Ну, з іншого поля нападати не варто, тому що просто ферзь забере, а відскоку коня тут нормального немає. Кінь еф три. Ну, тепер тут, звичайно, бити не можна, тому що просто буде втрачений ферзь за дві легкі фігури. Що, ну, ферзь еквівалентний дев'яти пішакам, а дві легкі фігури шести пішакам. Тобто не еквівалентний розмін. Як грати чорним? Ну, тут ферзь аш п'ять, тоді просто заберуть цього пішака і переведуть коня на де п'ять. Так? Тим паче не дають провести, ну, взагалі жодного ходу зробити цим пішаком, тому що на де шість він просто втратиться. Ну, а білі, не поспішаючи, зіграють потім слон два і два нулі, і взагалі буде у них просто прекрасна позиція з зайвим пішаком і неймовірно класними опорними пунктами по лінії Д для обох конів. І для цього, і для цього. Що ж робити чорним? А їм, мабуть, варто було піти кінь еф п'ять. Ну, ідея проста. На взяття взяти. Так, і всі чотири коні під ударами, бачите? Всі чотири коні. Так, наприклад, на взяття що тут можна зробити? А, щоб не втратити фігуру, тут, певно, так. Кінь це два забрали там. Там просто поб'ють на це сім і заберуть на вісім.
Там без фігури можна залишитись. Так, мабуть, чи не єдиний хід це взяття так, щоб на кінь це сім, тура сім. Ну і тут так, у білих зайвий пішак, але здається, що шанси чорних тут є. Так, все ж таки пішаки на Е три і Ч три слабкі, і один з них та втратиться, можливо. Так, а що ж робити? Може бити цього коня? Ну тоді буде розмін. Так, зайвий пішак. Але тим не менше, тут пішак на еф п'ять і на Е три обидва пішаки слабкі, і є якісь контршанси у чорних. Це ще позицію можна грати. Ну, от так, мабуть, і варто було йти, бо це не так страшно, ніж коли там кінь взяв на це сім і став на де п'ять, і взагалі у чорних просто гри там не було. Так, що у нас ще на черзі? У нас на черзі тут кінь же сім, те, що ми грали. І от слон це чотири, основний хід. Ну, кінь Е п'ять також з нападом на слона, і заодно прибирають коня від можливого розміну на це шість, так? І там слон це п'ять, щоб не виснув. Слон на Е два стає. Він захищає заодно тут по діагоналі, тому що на відхід слона на бе три, так? Тут можливо, що слон вийде на цю діагональ і поле де три виявиться слабким. Так, слон Е два. де п'ять. От такий можливий хід. І тут, тут білі роблять вигляд, що вони жертвують пішака. Бо на де буде просто кінь де два з наміром просто хряпнути пішака на Е чотири. А на ферзь же шість, так, здається, що захистило. Є слон аш п'ять, збивають е- ферзя з цієї позиції і забирають пішака на Е чотири. Інколи тут грають ферзь же шість. Так, ідея проста. Поставити слона на аш три. Правда, е- ну це, в принципі, і основний варіант. Так, на слон аш п'ять тут ферзь б'є чотири є.
Так, що у нас ще можна тут цікаво? Ну, тут було зіграно аш п'ять, так? То, що ми зараз будемо дивитись. Рокіровка аш п'ять. Просто хочуть вкинути коня на жэ чотири і в випадку взяття бити пішаком, вскривати собі лінію G. Тобто, ідея грати проти слона на е три. Ну, слон е три також не подарунок, він не чекає, поки за ним зайде кінь, він йде на розмін. Ну, ідея проста. У випадку взяття скривається лінія F. Ферзь бе шість, наприклад, так, щоб захистити. І тоді ферзь де чотири і, і загрожує знищення захисту на це сім, і загрожують коню. Це виграна позиція. Тут уже можна здаватися чорним. Так. Тут варто було, мабуть, піти слон де шість, так, і вберегти від відкриття лінії F та іншого. Або зіграна ферзь бе шість. Ну і тут те ж саме, тільки під іншим соусом. Тобто на взяття просто береться і висить цей кінь, і висить пункт це сім з втратою тури на вісім. Тобто гра закінчилась. І давайте ще е, подивимося. Тут же ж на слон це п'ять його такий от темповий хід кінь бе три напали на слона це п'ять. Слон бе шість. Кінь це три. Ну, ясно. Йдуть на де п'ять і будуть продовжувати топтати цього слона. Кінь еф шість беруть під контроль поле де п'ять. Слон же п'ять. Ну от, якщо б не було коня на це три, то тут був б типовий удар на це два, на еф два, король еф два, кінь б'є чотири і забрали слона на жэ п'ять. Але кінь на це три не дозволяє цього зробити. І ферзь не дозволяє зробити. Тобто на слон еф два, король еф два, кінь жэ чотири буде просто ферзь жэ чотири і заодно захистити слона на жэ п'ять. От такі от дебютні нюанси. І це дозволяє все ж таки вийти слону на жэ п'ять. а шість, слон аш чотири, ну тепер вже сам слон захищає на еф два. де шість. І оскільки пункт на еф два захищений сам слоном, то білі вирішили, що цілком можливо піти тут кінь де п'ять.
Це другий хід поспіль одної той самої фігури в дебюті, що, в принципі, не може бути добре. Так, тут, можливо, заслуговувало увагу на ферзь де два і готуючи рокіровку. Але от кінь де п'ять з простою загрозою здвоїти пішаків тут і потім з часом знищити цього а, слона активного. Ну, напрошується тут, мабуть, жэ п'ять, так? жэ п'ять в випадку розміну, то втратиться пішак на бе два. І тому, від, мабуть, треба відійти. А пішак на е чотири недоторканий через ферзь сі два. Ферзь сі сім нема, кінь контролює, а на еф п'ять є еф три, так? І кінь втрачений. Тобто на еф чотири буде просто взяття шахом і слон відійде. О, тут ясно буде перевага білих. Але тут слідує несподіваний хід а, в стилі Легаля. Так, дуже сильно перегукується з матом Легаля. Кінь б'є е чотири. Просто от барабанний дріб, ну іншого тут ходу нема, тут висить просто слон на аш чотири, так, там якийсь слон на жэ три, так просто буде два нулі. Так, два нулі з великою перевагою чорних. Слон де вісім, барабанний дріб, слон б'є еф два, король і шах. Слон жэ чотири. Ну, здається, що все тут. Чорні відіграли ферзя. І зараз буде всього порівну після слон де один з різними там розмінами. Ну, навіть якщо так подивитися, то може скластися враження, що там король де вісім, що у білих буде зайва фігура, вони ще в наварі залишаться. Але слідує хід о, кінь е п'ять. Просто феноменально. Всі поля у короля забрані, у нього залишається тільки хід в центр, так? А тоді еф п'ять, король іде, і отримується мат. Мат в центрі дошки королю. Отак от. Відчуйте от красоту моменту, побити не жэ п'ять, так, який напрошується, а кінь б'є чотири, слон де вісім і легаль тут як тут. п'ять. Мат. Дякую за увагу. З вами був національний майстер Содарь Георгій. На все добре.